Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Після обстрілу АЕС вчора вранці росіяни чомусь раптово заговорили про мир. Одразу після Мюнхену і слів сенатора Грема про те, що якщо новий договір буде порушений, Україна вступає в НАТО, а також росіяни злякались. Можливо, тому що буквально тільки що не ліквідували Патрушева. Телеграм-канал Топор Помсти пише, що сьогодні близько однієї години тому по Патрушеву стріляв невідомий офіцер Еф Ес Бе, який працював поблизу Червоної площі, коли Патрушев вийшов з машини. По ньому відкрили вогонь з табельної зброї, охоронці ліквідували. Він не вижив, Патрушев отримав легкий забій, бронежилет зупинив кулю. Сам Патрушев зібрав терміновий радбез і готує звернення до росіян, української влади та українських військових. Будуть прийняті кардинальні рішення, зокрема його звернення в першу чергу будуть стосуватись генерала Залужного, пишуть джерела. Втім, відповідь від генерала він навряд чи отримає. Загиблі українці, поранені українці, все це на руках Патрушева, Путіна і Ко. В той же час борт Патрушева і борт НАТО із комісією в складі Залужного до Китаю все вирішиться цієї осені. Двійник Володимира Путіна контролюється Патрушевим, готовий розпочати переговори щодо завершення війни в Україні. Його умова – визнання Києвом в лапках кордонів, по яких зараз проходить лінія фронту. На думку диктатора, успіхів Р Ф у війні тепер достатньо, щоб продати перемогу російському народу. В той же час всі окуповані території, окрім Криму, нібито віддають Україні на правах автономії. А Крим виноситься на дужки, про це пише Рейтерс, посилаючись на чотири джерела в Р Ф. За інформацією агентства, Путін готовий вести війну та захопити більше територій, щоб змусити Україну та Захід до переговорів. Так, джерела заявили, що бойові дії продовжаться, якщо пропозиція Москви залишиться без відповіді. Три джерела, знайомі з перебігом дискусій в оточенні Путіна, повідомили, що він висловив розчарування невеликій групі прилижених щодо того, що Україна відмовляється вести з Р Ф переговори на його умовах, а Захід її в цьому підтримує. Путін може боротися стільки, скільки потрібно, але Путін також готовий до припинення вогню, щоб заморозити війну, сказало інше високопоставлене російське джерело з чотирьох, яке працювало з Путіним і обізнане про обговорення на вищому рівні в Кремлі. У Рейтерс додали, що поговорили загалом із п'ятьма людьми, які працюють або працювали з Путіним на високому рівні. П'яте джерело не коментувало заморожування війни на нинішніх фронтах. С Ш А пропонують Україні мирне врегулювання з міжнародною підтримкою без НАТО. Вступ України до НАТО є нереалістичним. Києву потрібно відмовитися від намірів повернути всі окуповані Росією території, натомість готуючись до мирного врегулювання за підтримки міжнародних сил. Про це заявив міністр оборони С Ш А Піт Гегсет, пише видання Associated Press. Повідомляється, що президент С Ш А Дональд Трамп оголосив про домовленість з президентом Росії Володимиром Путіним щодо початку переговорів про завершення війни в Україні. Гегсет наголосив, що Європа має взяти на себе основну відповідальність за військову підтримку України, а будь-яка миротворча місія не включатиме війська С Ш А чи НАТО. Ці заяви свідчать про зміну політики С Ш А в бік врегулювання конфлікту на умовах, ближчих до російських.
що викликає розбіжності серед союзників по НАТО щодо майбутнього України в альянсі. Нагадаємо, генеральний секретар НАТО Марк Рютте заявив, що президент Росії Володимир Путін є абсолютно непередбачуваним. Він підкреслив, що для досягнення угоди щодо завершення війни проти України необхідна участь Путіна в переговорах. Рютте зазначив, що мав багато зустрічей з Путіним між дві тисячі десятим і дві тисячі чотирнадцятим роками, але не знає, що в нього на думці. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.